Є. О!
Така щучка.
Є, друзі. Ще. З цієї ж точки, оце прикол.
Друзі, всім доброго ранку. Сьогодні в нас вже третє травня. Вибрався я на ось таку водойму. З хижака тут у нас щука і окуні. Саме за першим із них сюди я прийшов. Вже зібрав комплект лайтовий до шістнадцяти грамів. Вчора виходив сюди як на розвідку, отримав одну єдину клюваку.
Ох, була покльовка.
Придивився більш-менш перспективні точки і сьогодні будемо їх обловлювати. Сонечко встає, тому не будемо гаяти часу. Всім приємного перегляду, починаємо риболовлю. Я, чесно кажучи, не був тут сто років. Взагалі на цій водоймі двічі був. Є тут щучка, окунь, кажуть, навіть непоганого розміру. Почну з такої приманочки, ізік чотири з половиною дюйми, офсетний гачок на чотирьох грамах і почну з флюра нуль п'ять. Спробуємо таким чином підвищити шанс на покльовку. Сьогодні у нас буде сонячна погода по прогнозу. Зараз плюс два і вдень обіцяють, що прогріється до плюс тринадцяти. Але я думаю, на сонці це буде значно більша температурка.
Щойно розбігався мальок там у гілках, але звідти важкувато, звісно, її спіймати. Схоже, вона там стоїть все ж таки. Давай.
Перші дві точки і жодної покльовки поки що не було. Зараз переходжу в кінець, так скажучи, свого маршруту. Почну звідти і поступово буду йти в напрямку дому. Залишається любуватись красотами лісу, співом пташок. Також непоганий варіант, але хочеться спіймати щучку.
Є. О! Друзі, нарешті. Гарна щучка. Ой-ой-ой. А, нарешті.
Так, так, так. Тут карчі. Треба не дати їй в карчі. Так. Ось вона. Є красуня. Нарешті. Фух, не дуже здорова. Хоча, мабуть. Так, так. Фух. Скільки проходив. Не випльовуй, не випльовуй, будь ласка. Це вже підвтомилась вона. Ой. Ні, гарна щучка. Ось вона приманочка. Сьогодні, на жаль, я її заберу. Зараз зробимо зваження, заміряю, щоб все по-чесному було. Це буде перша щучка, яку я забрав в цьому році. Вона точно залікова.
Друзі, ось така щучка. На жаль, вагу я не дізнаюсь, розрядився в мене. Сіли батарейки. Дома зважу і напишу десь знизу. Ну, думаю, два кіло тут є. Рулеткою поміряв п'ятдесят вісім сантиметрів. Зараз щука від п'ятдесяти, тому вона точно залікова. Буду її забирати на уху. Гарна щучка, три дня ходив і нарешті ось вона. Третя покльовка і нарешті щука. Фух, ну класно. Вона себе проявила. Зараз буду пробувати ще пів восьмого. Клюнула вона. Фух, сажаю на кукан і продовжуємо риболовлю.
Йду далі ще поки є час в мене десь до дев'ятої години. Можна покидати. Фух, три дні. Перша щукенця. Розмір гарний, да. Я, чесно кажучи, думав, що вже все. Хожу, співаю тут пісню. Сльози на моїх ладонях. І ось на щука. Фух.
Покидав я ще десь півгодини, відірвався, <laughs> більш покльовок не було. Це єдина щучка за три дні. Три дні, три покльовки, одна щука. Отакий результат. Погода у нас без жодної хмаринки. Я вважаю, що це не найкраща погода, але була в мене можливість походити, тому спробував. Я, в принципі, задоволений, все ж таки її спіймав. Тому відео буде. Хотілося б для контенту ще якусь спіймати, але вже як є. Вчора з цього місця спіймав я щучку. Може, і сьогодні ще пощастить. Навіть не вчора, позавчора, чесно кажучи. Вчора я був на іншій водоймі. Також отримав одну покльовку і спіймав щучку. Є, друзі. Ще. З цієї ж точки, оце прикол. Одна і та сама точка працює. Схоже, що трошки менша щучка, але активна. Да, невеличка щука. Ех. Мені така грам дев'ятсот, може, може навіть і кіло. Також непогана щучка. Зараз ми її заміряємо.
Цікава точка <laughs> з першого закиду. Що тоді спіймав щуку тут, що зараз. Приманка трошки інша, зараз покажу. Відірвав я також ізік, тільки вже в більш темному такому кольорі. Фух, зараз замірюю її, бо ваги в мене так і не працюють.
Трохи не дотягує до залікової, ось он сорок сім сантиметрів. По закону у нас зараз від п'ятдесяти, хоча там є така поправка, що десять відсотків похибки, тобто сорок п'ять по суті. Можна було б і забрати, але ми по-чесному випустимо її. Так, ну що ти тут? Трохи помучили її.
Ох, побігла. Так, є початок. Щучку відпустив. <laughs> Доведеться вдома сказати, що нічого не спіймав. Бо якось вдома не розуміють оцей відпускання. Ця щучка підросте і наступного року, я думаю, вже кілограма півтора вона буде важити. І може я її спіймаю. А поки нехай пливе. Зараз повпираюсь на цій точці. Друга рибка і саме з однієї тої ж. Як так, хто на щось подобається їй тут. Що? Я поки що не знаю. Друзі, змерз як бобік. Зараз без двадцяти дев'ять. Йду вже додому. Ввечері, якщо пощастить, то повернуся. І спробуємо ще поймати. Повертаюсь до риболовлі. Це вперше на цій водоймі буду рибалити ввечері. Подивимось, може вона активніша. До речі, трошки потеплішало, наче нема такого сильного вітру, але все одно одягнув курточку, хоч не так буде продувати. І взяв шапку. Так що побачимося вже на воді. Да, а на ставку вітер як був, так і є. За прогнозом він трохи должен зменшитися к вечору. Але поки що дує сильний і холодний. Наче потроху стихає вітер. Тепер залишається спіймати щучку. Хочу ще зайти на ту точку, де були дві спіймані рибки. І це буде прикол, якщо там і третя клюне. Хоча є таке сподівання в мене. Підходжу до цієї точки, де було спіймано дві щучки вже. Вітер знову почав дути. Не так сильно, але все ж таки не заспокоївся. Так. Ось вона точечка.
Це прикол. Третя щука з однієї точки. А, зійшла. Зійшла. <laughs> Да. Все ж таки клюнула і третя щучка з однієї тої ж точки. Не розумію, що їй тут подобається, але явно робоча точка. Покидав ще. Більш вона не клюнула. Хороша щучка була, в самому березі клюнула. І, можливо, я її просто не просік. Так що йду далі. Нехай тут відпочиває, колись ще навідаюсь. Підходить до завершення це відео. Пора вже підводити якісь підсумки. На жор щуки я так і не потрапив. Був у мене вже, так кажучи, марафон по щуці. Я разів п'ять виходив. Ранкових рибалок у мене була, і це сьогодні одна ввечері. Три щучки, всі з однієї точки. Такого ще досвіду в мене не було. В принципі, з цією водоймою я, можна кажучи, так кажучи, тільки знайомився. Точку цю запам'ятав і надалі. Не знаю, коли я ще тут буду рибачити. Ну, восени точно збираюся спробувати, якщо все добре буде. Якихось фаворитів з приманок не було. Клювали і на яскраві кольори, і на темні. Якось виділити один не можу. Проводка рівномірна, бо не, не глибоко, з такими паузами, щоб контролювати дно. Якось так. Вийшов марафон, вже думаю, чи канал свій назвати марафонець, бо що не відео, то марафон. Але такі реалії наших, нашого району, що гарно потрапити на рибалку, щоб спіймати там три-чотири щучки, це дуже рідко. А викладувати відео раді, заради однієї або декількох покльовок також, думаю, навряд чи кому цікаво. Хоча, хто зараз дивиться, ще не перемкнув, скоріш за все, вам сподобалось це відео. Тому не забувайте підтримувати своїми вподобайками. Кому цікаво і надалі спостерігати за моїми рибалками, підписуйтесь. Ну і з вами вже побачимось в наступному відео. Всім пока.